Їхав, їхав і приїхав куди? На львівський автобазар. Але сюди я просто заскочив на пару хвилин. Взагалі їхав я по іншим справам. Дуже сильно зачастив вже з цим е, Львовом. На вихідних був, у дитини було змагання по футболу. Два тижні назад був і знову в середу опять приїхав. Ну, коротше, якийсь капець. Можливо, треба вже цей локацію міняти на львівську. <laughs> Чуєте? Тут багато цікавих машин, дивіться. Куча Америки. Е, Ці Мігани, Шкоди вже проїлися, будуть тут Audi, Tiguan, Subaru, дивіться, Volvo, вон якісь Audi Q п'ять, Q три, вон дивіться, скільки стоїть. Коротше, приїхав я взагалі у Львів по е, дуже цікавому автомобілю, тому що я взяв підбір гарний електричний автомобіль і знайшов у Львові, прям можна сказати, практично капсулу, тому що в неї мінімально маленький пробіг і, типу, гарна історія. Тому ну, трохи пізніше покажу, який саме це автомобіль. А зараз пройдуся, подивлюся, що тут є. Ну, дивіться, реально, по порівнянню. Тігуанчики, Mazda шість, Volvo, Беха, Audi A чотири, A три, а, що там, вон, Volkswagen. Ну, цей, це, до речі, я вже колись показував його. Сценік, B M W X п'ять, Mazda C X п'ять, Range Rover. Коротше, реально цікаво.